Ми, українці, нація нескорених, сильних, вольових борців за справедливість і свободу. Сила наша в єдності. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Разом із іншими учасниками, делегаціями із С Ш А, Канади, Великобританії, Німеччини, Франції, наше місто Кременчук узяло участь у міжнародній конференції. Яке значення це матиме для розвитку усієї громади, дізнаєтесь вже за мить. Днями Палата представників С Ш А підтримала виділення допомоги для України. Мова йде про понад шістдесят мільярдів доларів. Дякуємо українським та європейським дипломатам, Офісу президента та главі держави Володимиру Зеленському, які щодня працюють заради збільшення підтримки України. Кременчук також докладає зусилля, аби наша держава якомога скоріше доєдналась до цивілізованої світової спільноти. Міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук повідомляє, взяли участь у міжнародній конференції мережі міст Мішлен, що проходила у Сполучених Штатах Америки. Серед учасників двадцять три міста з Європи, Америки та Азії. Раніше зазначалося, що Кременчук – єдине місто з України, яке є учасником цієї конференції. Важливо, що ця поїздка дасть неабиякі результати – розвиток сфер освіти та культури, налагодження нових побратимських зв'язків. Уже є домовленості про отримання гуманітарної та технічної допомоги для Кременчука від міст-учасників. Разом прагнемо перемоги, разом докладаємо зусилля до її наближення. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. У кременчужанина вилучили автомат, патрони та боєприпаси. Поліція розслідує факт залишення у небезпеці вісімдесятирічної жінки. Та невідомий чоловік відібрав у дитини велосипед. Події минулих вихідних прямо зараз.
дев'ятнадцятого квітня у сорокадев'ятирічного кременчужанина поліцейські вилучили автомат, понад чотириста сімдесят патронів та боєприпас. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Водночас поліція розслідує факт залишення в небезпеці восьмидесятирічної кременчужанки. Жінку госпіталізували до лікарні, але через те, що вона тривалий час не отримувала належного догляду з боку рідних, вона померла. З метою встановлення обставин трагедії проводяться слідчі дії. двадцятого квітня невідомий чоловік відібрав велосипед у десятирічної дівчинки у одному із сіл Кременчуцького району.
Повідомлення про чоловіка, який заволодів велосипедом у десятирічної дівчини, надійшло до поліції Кременчуцького району минулої суботи. Відразу на місце події прибули правоохоронці, які встановили всі обставини. На місці події мешканці села зупинили раніше судимого чоловіка, якого в подальшому передали правоохоронцям. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої, вилучено речові докази та опитано свідків. За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої. Це грабіж. Деталі злочину наразі встановлюють слідчі.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Кривава війна продовжується і забирає життя наших героїв. Ми повинні розуміти і усвідомлювати цінність подвигу наших захисників. Ми маємо віддавати шану, проводжаючи їх в останню путь. Як поводитись, коли повз вас проїжджає скорботний кортеж на щиті? Дізнаєтесь у наступному матеріалі.
На жаль, на війні у боротьбі з окупантами продовжують гинути кращі сини і доньки України. По всій країні прощаються з полеглими героями, і кожен з нас повинен усвідомлювати, що ця людина віддала своє життя за свободу України. Як же поводитись, коли проїжджає траурний кортеж із загиблим героєм? У суспільстві сформувались певні правила. Зупиніться і виявіть повагу. Коли ви помічаєте, що наближається скорботний кортеж, доречно зупинитись на тротуарі та схилити голову або стати на коліно. Якщо ви знаходитесь за кермом, поводьтесь відповідно до правил дорожнього руху. Дайте кортежу проїхати без перешкод. Зупиніть свій транспортний засіб і зробіть ті ж дії, що й пішоходи. Під час проїзду кортежу утримуйтесь від розмов та будь-якої іншої активності. Збережіть тишу і спокій. У такий трагічний момент важливо пам'ятати про приватність та гідність загиблого і його родини. Тому уникайте фотографування чи відеозйомки під час проїзду скорботного кортежу. Після того, як кортеж проїхав, виразіть свою повагу хвилиною мовчання, схиливши голову. Кожен з нас повинен усвідомлювати цінність подвигу українських захисників. Вічна шана і слава кожному і кожній, хто віддав своє життя за батьківщину. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Мова – це скарб кожного народу, а книга – її берегиня, яка дозволяє передавати цей скарб із покоління в покоління. Саме тому кременчужани долучились до акції зі збору літератури для бібліотек Херсонщини, які постраждали від дій окупантів. Детальніше вже за мить.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
У Кременчуцькій гімназії номер дев'ятнадцять відбувся фінальний етап всеукраїнської акції «Вільні читають українською». Педагоги, батьківські колективи та учні кременчуцьких шкіл збирали літературу, аби поповнити бібліотечний фонд у найбільш зруйнованих чи знищених прицільним обстрілом бібліотеках Херсонщини.
Наші освітні заклади, вони прийняли в цій акції активну участь. Ми відправляємо до Херсонщини бібліотеку, яка постраждала в свій час від воєнних дій. На жаль, зараз такий час, але все ж таки ми розуміємо, що добрих справ багато не буває. Тому, на мою думку, доброта, любов, мудрість, яка і є в цих книжках, вона врятує світ.
Цю акцію, яка ініційована міським дитячим об'єднанням «Армія добра» та Кременчуцьким міським центром позашкільної освіти «Академія майбутнього», присвятили Всесвітньому дню книги та авторського права, який відзначається двадцять третього квітня.
Я особисто заходила в клас до дітей оголосити про цю акцію. Я до них зверталася з таким питанням. А як ви можете Трошечки відволіктися від нашого життя, від нашого буття, якщо ви ще знаходитесь в укритті. І уявіть тих дітей, які знаходяться на території, де постійно щоденно відбуваються ворожі обстріли. Звичайно, ми згадали про телефони, згадали про планшети, але коли було питання про те, якщо немає світла, інтернету, чим би ви займалися, то згадали і про книгу.
Нашими спільними зусиллями ми збережемо Україну для українців, а українська мова буде жити на вустах, у літературі та у наших серцях вічно, переконані школярі, які долучилися до акції.
Ми долучилися до акції «Вільні читають українською», тому що ми всі українці і маємо допомагати людям, які в окупованій частині України.
Не забули і про бібліотеки рідного міста. Сьогодні також передали частину зібраної літератури філії номер три Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Дякуємо колективам закладів освіти за активну громадянську позицію та підтримку акції «Вільні читають українською». Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні, двадцять другого квітня, євреї в усьому світі починають відзначати одне з найважливіших іудейських свят – Песах. Про історію свята та його традиції дивіться прямо зараз.
Сьогодні, двадцять другого квітня, євреї починають відзначати Песах – одне з найважливіших іудейських свят. Воно знаменує звільнення євреїв від рабства Єгипту, як фізичного, так і духовного. Саме свято триває тиждень в Ізраїлі і вісім днів за його межами.
Праздник Песах – это праздник освобождения евреев от рабства в Египет. Они были там четыреста тридцать лет. И, наконец, после десяти казней, которые египтяне получили, они согласились освободить евреев. На самом деле, выход из Египта, оно напоминается каждый день в молитве у нас. Это самое, это первый у нас праздник. Евреи вышли из Египта и стали народ.
У хасидизмі пояснюється, що вихід з Єгипту – це вихід з рамок та обмежень, які стримують нас у духовному розвитку. Це символізує перехід від стану рабства до стану свободи, від неволі до незалежності. Під час святкування Песаху євреї звертаються до своєї історії, вшановуючи спадщину своїх предків і дякують за свободу, яку вони отримали.
Мицраим – это как мецарим. Мецарим – это ограничение. Человек должен каждый день выходить со свое ограничение с этого материального мира, и что, что ему мешает в этом материальном мире для того, чтобы подниматься в духовности.
Песах також супроводжується багатьма особливостями і традиціями. Однією з центральних традицій є очищення від хамецу, що включає в себе прибирання будинку від продуктів, які містять дріжджі.
Самое главное в этот праздник – это первая ночь, где каждый еврей обязан кушать маца, Есть такой обычай, кушает хрон, для того, что показывает, как у нас была горка. Есть разные обычаи. В это семь дней мы кушаем только тонкая маца и фрукты, овощи, рыба, мясо, вот так.
Аби позбутися усього, що містить борошно та дріжджі, віряни перед святом розпалюють багаття та спалюють усі залишки хамец.
Один из заповедей – это что у нас не оставалось хамец. Хамец – это мучного дома. И все, все, что осталось у нас дома, хлеб, печенье, мы сейчас зажигаем, и семь дней будем без этого. Сейчас будет костер маленький.
Та вже третій рік євреї в Україні і у Кременчуці, зокрема, святкують Песах у стані війни. Та все ж, незважаючи на усі складні обставини, віряни дотримуються своїх священних традицій та моляться за мир в Україні.
Мы уже третий, третий Песах, третий праздник Песах празднуем э, в, во время войны. Первый год, я помню, очень мало людей приходили, было страшно, ночью ходить, темно, э, сирены. Мы привыкаем, нельзя это привыкнуть, надо, что эта война закончила. Э, мы молимся, что здесь э, был мир, была тишина, была победа. И хочу пожелать все жители Кременчуг хорошего праздника, что очень скоро мы увидим, что здесь Всевышний сделает чудеса, как были три тысячи лет назад у евреев, и что люди могли жить спокойно, мирно. Дай Бог.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Якщо ви ще не встигли придбати оновлення для свого гардеробу до літнього сезону, то в наступному сюжеті ви дізнаєтесь, де та коли у Кременчуці з'явився новий магазин відомого бренду. Увага на екран!
двадцятого квітня у Кременчуцькому торговому розважальному центрі Сіті Мол офіційно відкрився магазин відомого польського бренду одягу, взуття та аксесуарів Сінсей. Цей бренд відомий своїми оновлюваними як чоловічими, так і жіночими колекціями, які ідеально відображають сучасні тенденції моди.
Ми вже урочисто відкрились в місті Кременчуг. Вчора у нас було пробне тестове відкриття, вже дуже багато людей. Сьогодні у нас першим п'ятдесяти покупцям є знижки, то є подарочки, комусь чашка, комусь спрей для тіла, і потім будуть іменні шопери Сінсей. Також внизу дівчатка роздають конфеточки, шарики, цукерочки. Дуже раді вітати всіх в нашому магазині.
Неймовірна кількість відвідувачів свідчить про те, що містяни вже дуже давно чекали на появу представництва Сінсей саме у Кременчуці.
Ми вирішили прийти на відкриття двадцятого числа, але Е, Побачили, що вже дев'ятнадцятого люди почали приходити. Е, Один раз прийшли, не змогли попасти, бо дуже великі черги були. Другий раз прийшли, та ж сама історія. А третій от раз вже скупилися. Дуже багато років вже знаємо цей бренд і щось купуємо саме в цій фірмі. Дуже класно, що в нашому місті відкрився такий магазин.
Вітаємо усіх модних шанувальників з можливістю насолодитися унікальним асортиментом цієї відомої марки та бажаємо вдалого шопінгу. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У неділю на площу Перемоги традиційно зібрались віряни та священнослужителі різних конфесій, аби попросити Всевишнього миру та перемоги. Детальніше вже за мить.
Згідно з Біблією, сила молитви – це сила Бога, який чує та відповідає на неї. Саме тому щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста збираються священнослужителі різних конфесій та віряни для піднесення своїх молитов до неба.
Господь гряде добровільно на страждання, мучіння, на хресну жертву і до воскресіння із мертвих. Господь показує, яким повинно бути християнське служіння. Він, будучи Богом живим і істинним, втілився в лоно Пріснодіви Марії, народився, пройшов земний шлях і у смиренні виконав волю Божу.
Традиційно збираючись на площі, віряни просять у Всевишнього про спасіння для українського народу та захист для нашої держави.
Отче всіх людей, Твоя воля – це мир, а не страждання. Засуди війни і здолай пиху насильників. Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він проголошував мир близьким і далеким та об'єднав в одну родину людей усіх рас і поколінь.
Також Бога попросили наблизити нашу перемогу над підступним ворогом.
Просимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб і надалі Ти продовжував приближувати цю перемогу, яку ми вже маємо в Тобі. Владу, яку Ти нам дарував, ми кажемо: війни піди геть з нашої території в ім'я Ісуса.
Традиційно віряни подякували Всевишньому за надану допомогу та можливість жити.
Ми вдячні Тобі за життя, яке Ти дав нам Христом Ісусом. Ми приймаємо Твою силу, Твоє помазання, ми сповнені Духа Святого, щоби йти протистояти усіляким планам Сатани в ім'я Ісуса, і ми знешкоджуємо ці плани. Ми говоримо війні закінчитися нашою перемогою, нашою свободою і відбудуванням нашої держави, нашої країни і єдності нашого народу.
Віра – це найзагадковіший компонент режиму вічного життя. Віра формується в серці людини, а її первинним джерелом є внутрішній Бог. Це дозволяє досягти результатів, що перевершують можливості суто матеріального світу. Тому віра творить дива. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Більше про петриківський розпис кременчужани дізналися під час мистецького вернісажу «Петриківські дивоквіти». Кременчуцька мисткиня Тетяна Данілочкіна презентувала виставку своїх робіт у міській бібліотеці, а також провела для охочих майстер-клас. Подробиці далі.
Кременчужанка Тетяна Данілочкіна вже протягом трьох років займається петриківським розписом. Розпочати мистецьку діяльність її надихнула поїздка до Петриківки, де вона і познайомилась з таким стилем народного мистецтва.
І я, побачивши такі гарні вироби, які розписують петриківчани, захотілося також розписувати таку красу, і згодом вже почала вчитися цьому. Коли трошки навчилася, пішли закази. Він дуже чудовий, як споглядати, і він дуже декоративно виглядає на будь-якій поверхні, чи то на стіні, чи то на сумочці, чи то на дощечці.
Вихідними у філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся мистецький вернісаж «Петриківські дивоквіти», під час якого представили яскраву виставку картин та інших виробів майстрині петриківського розпису Тетяни Данілочкіної. Під час заходу кожен бажаючий міг більше дізнатися про петриківський розпис та спробувати самому опанувати ази цього унікального народного мистецтва під час майстер-класу.
Дуже важливо, що люди з зацікавленням дивилися на це все, на цю красу і залишилися ще й на мастер-клас, щоб опанувати ази цього неповторного мистецтва і відчути його енергетику, його магнетизм і отримати велику естетичну насолоду від побаченого.
Відвідувачі заходу задоволені виставкою, адже представлена експозиція та невеликий екскурс в історію петриківського розпису дали кожному змогу доторкнутися до самобутньої української культури, а також зарядитися позитивом в такі непрості для України часи.
Такое трудное время, и мы можем получить положительные хоть какие-то эмоции, детка. Это, это очень трогательно, честно. Мы очень довольны, что это организовали. Хотя я сама житель Харькова, но нахожусь здесь. Ну, хоть что-то положительное сейчас. Спасибо.
Тетяна Данілочкіна розписує вироби з дерева, робить розпис по тканині, а також виконує традиційні мальовки на папері. Варто відзначити благодійну складову творчості Тетяни. Жінка розписувала гільзу, яку потім розіграли на аукціоні, а всі кошти були передані на підтримку Збройних сил України.
Від двохсот тисяч гривень Гільза доволі таки велика була. Справа в тому, що людина, яка займа... надала нам гільзи і яка потім її на аукціоні продавала, вона має телеграм-канал, і всі бажаючі можуть туди і як надати свої вироби, так і він надає гільзи всім майстрам.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Війна випробовує людський дух та стійкість, і в цій боротьбі культурний десант стає неабиякою підтримкою наших воїнів. Тож у Кременчуцькому міському будинку дитячо-юнацької творчості відбувся благодійний захід, детальніше про який дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Тату, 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 татусю, ти опора ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі.
дев'ятнадцятого квітня у Кременчуцькому міському будинку дитячо-юнацької творчості відбувся благодійний захід «Ми з України», під час якого усі присутні мали змогу насолодитися концертом колективів закладу, виставкою робіт вихованців, їх батьків і педагогів та яскравою фотозоною.
Ми допомагали ще із чотирнадцятого року, проводили заходи і збирали допомогу. А вже з початку повномасштабного це наш четвертий захід, два ми провели минулого року і це другий захід вже цього року. Перший був присвячений святу жінок, святу весни і все-таки благодійний. А цей вже суто такий покликаний підтримати тих, хто захищає нас.
Це дуже важливо у наш час допомагати З С У і взагалі донатити.
Дружня родина БДЮТ продемонструвала своє вміння співати, танцювати, грати на музичних інструментах, читати вірші та створювати красу своїми руками. Подарувавши глядачам незабутні враження та відкривши їм своє серце та душу, вихованцям, їх батькам та педагогам вдалося монетизувати свої таланти та допомогти воїнам, які щодня невпинно борються за нашу свободу та незалежність. Тож під час заходу було зібрано тридцять тисяч сто вісімдесят гривень, які найближчими днями буде витрачено на придбання матеріалів, необхідних для облаштування позицій військових сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади.
Велика подяка за підтримку Збройних сил України, нашої бригади. Низький вам поклін і дякуємо за такий прекрасний вечір.
Катерина Грудніва, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцятого квітня з кременчуцької сцени Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» лунала музика, яка зворушила серця багатьох. Детальніше у нашому сюжеті.
У такій чутливій та витонченій атмосфері минулими вихідними у Кременчуці відбувся концерт скрипаля Василя Попадюка, якого називають українським Паганіні. Музика маестро лунала у концертному залі Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік».
Дякую, що прийшли. Слава Україні! Я вам хочу передати вітання, як завжди, по традиції, від самих західних областей України. Це від Торонтщини, Вінніпегщини і Ванкуверщини.
Шанувальники класичної музики з'їхалися з усього міста, аби насолодитися неперевершеним звучанням скрипки.
Мы любители посмотреть, послушать музыку, покупаем билеты и приходим. В наше трудное сейчас время положительные эмоции это очень дорого стоит.
Прийшли за емоціями, звичайно. Ну не просто культурна е, програма, а заодно й познайомитися з людиною. Бо так само сходили на Шумея, не знали, хто це такий, то хочемо ще. І так думаємо, що буде знову так.
Класична музика – це моя тема. Цього скрипаля я раніше не чула і про нього нічого не знала. Але вирішила, що під час війни треба підтримувати З С У, ходити на всі благодійні концерти і завдяки музиці простіше жити.
Як зазначено в афіші заходу, прибуток від концерту піде на закупівлю дронів «Камікадзе» для Зе Ес У. Тож пам'ятайте, підтримуючи українське мистецтво, ви підтримуєте майбутнє вільної і незалежної України. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять першого квітня футбольний клуб «Кремінь» зіграв п'ятий матч весняної частини чемпіонату України. На домашній арені кременчужани зустрілись із тернопільським клубом «Нива». Подробиці матчу у наступному матеріалі.
двадцять першого квітня відбувся напружений футбольний поєдинок на стадіоні «Кремінь-Арена», де місцева команда приймала тернопільську «Ниву» у заключному матчі першого кола другого етапу чемпіонату першої ліги. Обидві команди продемонстрували високий рівень гри, а поєдинок був насичений емоціями та напруженими моментами. Протягом всього матчу гравці обох команд мали шанси для забиття голів, проте ніхто з них не зміг використати свої можливості до кінця. У рівному і бойовому матчі рахунок залишався нерухомим до останнього свистка рефері.
Тяжка гра була. Ми знали, що суперник більше грає длинними передачами. Ми готувалися к цій грі дуже серйозно, більше контролювали ігру для того, щоб вигравати Побіждати треба забивати.
Це вже третій домашній матч у цьому році, який футбольний клуб «Кремінь» завершує безгольовою нічиєю. Таким чином, «Кремінь» опиняється на останньому місці в турнірній таблиці. Однак варто відзначити, що гравці команди показали великий заряд енергії та бажання до перемоги. Наступний матч «Кремінь» зіграє двадцять шостого квітня на виїзді з харківським «Металістом». Віримо в нашу команду і бажаємо успіхів. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Ми переможемо, і це буде підсумком боротьби багатьох поколінь. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам Україна є, і завдяки вам Україна буде.